Європейський модерн у центрі Івано-Франківська. Відтепер завод «Промприлад» та прилеглі до нього території на вулиці Мельника перетворяться у величезний громадський простір, новий житловий комплекс і багаторівневий паркінг на 300 місць. Про новації майбутнього комплексу «Центральний» громадськості розповів представник будівельної компанії.
Величезну частину, зокрема нижніх поверхів ми віддали під соціальний громадський простір. Це, крім того, що там будуть магазини, сфера обслуговування, це буде місце зустрічі і реалізації молоді, новаторських ідей, місце, де вони зможуть зустрітися, обговорити, місце, де вони зможуть зустріти своїх закордонних гостей і десь мати якусь комунікацію, діалог вести між собою. Також новина є в тому, що ми всі автомобілі, які десь приїжджають біля будинку, є у власності мешканців будинку, ми їх хочемо відправити в нульовий поверх, під землю.
Представник однієї з громадських організацій Олександр Шевченко зазначає, що в Івано-Франківську катастрофічно бракує інфраструктури для реалізації молоді, а тому підтримує ідею майбутньої інноваційної платформи для активних людей на місці теперішнього промприладу, який у подальшому планують перенести за межі міста.
Інноваційний центр, він базуватиметься на трьох окремих елементах, які, на нашу думку, і взагалі за світовими тенденціями, являються найважливішими в розвитку суспільства. Це є освіта, це є мистецтво і це є нові види економіки.
Як зазначили забудовники, у першу чергу відбудеться реконструкція і добудова незавершеного торгового центру, який стоїть пусткою на вулиці Мельника ще з 2007 року. Наталія Ципліцька, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».